Всім привіт! Це Counter-Strike 2 і у нас велике оновлення. Як бачимо, арсенал у нас оновився і багато ще іншого, що оновилося, я вам розкажу це пізніше. Давайте подивимося, що у нас в арсеналі оновилося. Як бачимо, новий Fever Case у нас є. Ось тут, бачите, от такий. У нас нова колекція трейна у нас є, от така у нас. І новий предмет лімітованої версії. От такий у нас лімітований варіант. І він може бути ще в різних кольорах, як ми бачимо тут. Я вам пізніше ще покажу ближче, як воно виглядає. Давайте по порядку. З кейса почнемо. Що у нас в кейсі цікавого є? Давайте подивимося. О, такий гарний у нас зустрічає М-ка така гарна. О, ну, такий простенький. М-ка набагато краще. Давайте подивимося, як вона в руках буде виглядати. То, що буде таке красиве, я буду в руки брати і показувати, як воно в руках виглядає. То, що мені сподобалося. О, такі предмети у нас цікаві. От, оцей гарний предмет досить мені сподобався. Дуже гарно виглядає. Так він виглядає у нас. Дуже красивий предмет. Оце гарний предмет. Давайте подивимося, як він в руках виглядає. Такі текстури змії. Досить гарно виглядає. Давайте наступний. Це гарний з рибкою. Хто не має Зевса і, наприклад, хоче до колекції Зевса, досить цікаво. Навіть під Азімов підійде. Бо тут бачимо і білі, і такі жовті моменти є. Давайте візьмемо його теж в руку, подивимося як. Ну, під японський стиль таке. Ну, цікавий. Так, давайте наступний предмет подивимося. Це теж так виглядає під японський стиль. Цікаво, теж би я його взяв, подивитися. Непогана нова, правда? Наступний що у нас є? Ну, цей такий собі предмет, можна так сказати. П90 теж непоганий варіант. О, це дуже гарний буде предмет. Це буде в п'ятірку кращих АК. А комусь навіть і, можливо, і найкращий буде подобатися. Ну, я би сказав, п'ятірку кращих, отак. Буде предметів, дуже гарно виглядає, на мій погляд.
Цікавий, цікавий досить предмет. Я думаю, на нього будуть полювати всі, щоб такий собі мати предмет. Гарний предмет досить виглядає. Гарний пістолетик. Такий фіолетовому аніме стилі. Думаю, хто любить аніме, ну, йому зайде дуже. І гарний фіолетовий колір. Давайте його теж візьмемо в руку, подивимося. Так, давайте далі дивимося. Ну, такий простяцький. Мультяшний, хто щось таке любить, то йому зайде. Давайте наступний предмет. О, цей гарний предмет. Одне то, що знаєте, що мені ручка не подобається, і вони би в такому ще стилі ручку зробили. Це було би красиво. Ну, і оце так само. В такому стилі. А то ручка якась така, ну, як недороблена. Ну, на мій погляд. А так дуже гарний предмет. Давайте я його навіть візьму в руку. Бачите, в руках він навіть це незамітно. А оце би гарно було би зробити, щоб воно було красивіше. От оцей предмет. Давайте наступний предмет дивимося. Ну, це буде АВП дуже популярним, я так думаю. Вже будуть колекцію збирати. То вже є декілька предметів з цієї колекції, тому, думаю, це дуже зайде. Давайте її подивимося. Мені здається, що з останньої колекції, які АВП випускалося, то це найкраще АВП. У мене самого Азімов є, я би ще й такий захотів, білий. Люблю такі колекції. Мені подобається. Ну, кому подобається теж таке, ставити лайк, <laughs> що вам подобається теж таке. Давайте наступний дивимося. Так, тут все в цій колекції. З нас досить гарна колекція, дуже мені. Train порівняно з цим будемо швиденько перегортати, бо вона набагато бідніша колекція у нас. Така простяцька, можна так сказати. Дуже простяцька колекція. Але ще вам розкажу, що в кінці дуже класно, окрім цього, що дочекайтеся. Ну, це непоганий такий предметик виглядає <laughs> для трейну. Ну, той кращий дробовик. Давайте це я візьму в руки. Цей такий бідненький порівняно з тим. Такий пістолетик з вагонами.
Ну, тут ручка навіть краще. От добавила, ну, більш цікавіше. Так. О, цей білий предмет будуть багато брати. Тут можна різні наклейки ставити і його робити під себе. Досить гарно буде. І додати буде якусь там колекцію чи Азімова, чи вон попередньої АВП, що я показував. Дуже гарно. Я так думаю, що він буде в тренді. О, це теж гарний. От для трейну це якраз предмет самий-самий найкращий і підходить для цієї колекції. На мій погляд. Не знаю, як вам, але на мій погляд так. От жовтої, хто в кого є жовті предмети, які збирає колекції жовті. Хто не має Зевса, може якраз собі такий Зевсик взяти. Тоже непогана така М-ка. Ну давайте візьмемо руку. Ну, мені ці блискутки сподобалися, так. Щось вже було похоже у нас, але більш оранжевого кольору, отакого оранжевого більш, і червоного. В червоних кольорах, мені здається, щось похоже було. Давайте далі дивимося. О, оце гарний предмет. Мені іменно от тут подобається, в цій зоні, як воно переливається, і бачимо ці букви. Дуже гарний предмет. А, і ще зверху, бачите? Ну, можна сказати, МП9 це один із кращих. І бачимо, ми теж дуже сильно підходить для трейна, бо на трейні є таке на Б-позиції. На боці отаке є графіті, і тому воно теж дуже гарно підходить. Думаю, має сподобатися людям це. Ну і М-ка така біленька, ніби, ну та набагато краще. Ну, для мене це бідненька М-ка. Ой, кажу М-ка, АВП. <laughs> Чомусь М-ка прийшла мені до голови. Дуже така бідненька АВП. Мені щось не до вподоби. Та АВП супер. Ця вже зразу ховається. Так, ця колекція закінчена. І дивимося, що ще в нас є. Цей новий предмет я вам показував. І ще що цікавого у нас, от на рахунок, то що ми щотижня получаємо отут предмети, бачите, появляються. І вона зараз буде дуже що цікаве, зараз вам покажу. От такі три колекції. Це з 1 квітня у нас будуть три колекції. От отаких різних, я так зрозумів, що ми там будемо попадатися, у нас отака зброя. Там біля 70 предметів. Перша колекція отака в фіолетовому стилі. Друга колекція у нас в зеленому стилі. Ну і трошки бачимо жовтого є такі.
Оце то, що я хотів сказати, що саме краще, що хто кожен тиждень собі вибиває якусь зброю, може. О, дивіться, калаш такий цікавий. Є і М-ка тут гарна. От такі предмети тут. Давайте подивимось, в цій колекції така зброя. Досить гарна. Тут що у нас гарне? Пістолетик, АВП гарне. В цій М-ка цікава. Ну от. Отака М-ка теж цікава. Ну, досить гарна колекція, на мій погляд. Три такі колекції, які би мали нам випадати щотижня ж якийсь один із цих предметів. Можливо. Ще подивимося, як це буде. Ну, мені це вже подобається. В нас поміняли чуть-чуть, розширили банан. Бачимо на цій карті. Це таке оновлення є. Зробили під Source. Так, ми це дивилися, ці колекції. І отут показано, як от міняється оця зброя. Бачите, має 5 різних видів, і як вона міняється у нас. От. Отаке у нас оновлення. Кому ці оновлення сподобалися, ставте лайки, підписуйтеся, я буду дуже радий, що ви підписалися. І ще, що ще хотів сказати, що в цій колекції, отут, де є у нас ножики, тут 4 буде різних ножика. Теж досить цікаво, як хто буде відкривати ящик, то вже 4 можна різних ножика. От. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, просіть друзів, щоб вони підписалися, щоб канал розвивався. Дуже буду вдячний, якщо ви це будете робити. Все, всім па-па-па-па ще раз. До зустрічі.